В рамках робочого виїзду знімальна група Першого муніципального разом із керівником комунального підприємства «Автотранссервіс» В'ячеславом Ганчуріним завітали до підприємства, щоб дізнатися останні новини. Рухаються до фінального етапу ремонтні роботи у зварювально-фарбувальному цесі. Ось уже й готова бетонна платформа, що забезпечує рівну площу для створення нових майданчиків закритого типу для сміттєвих контейнерів, що запобігає дрейфуванню сміттєвих пакетів по мікрорайону під впливом погодних умов та безхатніх тварин. Незабаром тут будуть встановлені дві пари міцних воріт, проведені утеплювальні роботи і працюючи в оглядових ямах майстрам буде комфортно і тепло. Триває робота із оновлення сміттєвих баків, про це розповів В'ячеслав.
Тривають роботи з встановлення матеріально-технічної бази підприємства. Незважаючи на негоду, на цих вихідних прийшли нові сміттєві баки. Найближчим часом містяни зможуть їх побачити на сміттєвих майданчиках міста. Не припиняється процес створювання майданчиків закритого типу, які також навесні будуть встановлені в різних районах нашого міста.
Але, незважаючи на кропітку щоденну працю, яка проводиться, на зусилля з боку керівництва міста та підприємства щодо закупівлі сучасних контейнерів як за рахунок мешканців міста, так і за рахунок міського бюджету, трапляються поодинокі випадки псування комунального майна. Та кому від того гірше, лише нам самим і замість сучасних пластикових контейнерів. Нас, мабуть, більше влаштовують старі металеві.
На жаль, трапляються поодинокі випадки псування майна підприємства або через недбалість, або через хуліганські мотиви. Це дуже пригнічує, бо майно придбане за кошти наших абонентів. Маємо сподівання, що це звичайна недбалість. Дякуємо нашим абонентам за розуміння та вчасну сплату наших послуг.
Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.